Значить так, ти на консультації у психолога. Ну що ж, давай. Вообще, мені здається, в тебе зачіска галіма. І що вообще за стиль одягу ти одягнув? Ти маєш одягатися так, як я тобі вчора розказувала, да, на попередній консультації. Якщо ти не одягаєшся, да, от як на попередній консультації, значить, ну, не буде з тебе ніякого бізнесмена. От тому що, що правильно, спочатку ти виглядаєш як бізнесмен, а потім люди приходять і дають тобі гроші, бо ти бізнесмен. Я тебе цьому вчила, і ти мене чого ти взагалі не слухаєш. І так, давай пройдемося по домашньому завданню. Ти віллу в кредит взяв? Взяв, хорошо. Е, машину в кредит взяв в оренду. Ну окей, оренда підійде. Ти YouTube створив, що ти бізнес-коуч. Окей. Далі ти Інстаграм завів. Та ти в Інстаграмі постиш той факт, що ти в люксових речах, в самих дорогих. Да? Розпаковки робиш. Та ти говориш, що підробка це саме оригінальне, ти купив їх дуже дорого. Окей, хорошо. Ти де твої дорогі брюки? Ну ладно, буде без них. Окей, ладно. Ти в Тіктокі, що правильно? Ти ведеш соцмережі, що ти бізнесмен. Окей. Я все ж записую, не хвилюйся. Далі, що я ще хотіла сказати? З якого телефона сидиш? В смысле з тринадцятого айфона? Ні, ніхуя, ти маєш найновіша модель. З п'ятнадцятого, значить так. Пішов, продав почку і купив собі п'ятнадцятий айфон. Я бізнес-коуч, я психолог. Я знаю, як з такого гамна, як ти, зробити бізнесмена. Так що не пизди мені тут, і я тут сама краща. Ти ж бачиш, яка я вся дорога, класна. От іменно. Бо якби я не була такою дорогою, ти б до мене не прийшов. Значить так, домашнє завдання ти виконав, ну так, на четвірочку. Далі, ти створив свій бізнес. В смислі, я ж тобі сказала, придумай бізнес, на якому ти будеш заробляти. Ну такий, щоб ти не парився, щоб це було легко, весело, да? Ти придумав чи ні?
Окей, давай будемо з тобою проговорювати, які теми бізнесу там, можливо, в тебе є. Вести в Тіктокі якісь, я не знаю, що там можна. О, тренінги, да. От, даже не так, ні, тренінги там треба освіта, ти без освіти. Значить, тренінги не проведеш, що ти можеш там без освіти проводити? Курси. Давай ми придумаємо, що ти ведеш курси. І так, на яку тему ти би от міг би створювати курси? В смислі, ти не знаєш, ну як це? Розказуй, як бути бізнесменом. Да, будеш розказувати, як це ти не знаєш, я ж тобі сказала, купи там кучу всяких і будеш знати. От накупив, ти зараз виходиш, ти побачиш, скільки різних дівуль до тебе вішаються, та, скільки всяких пропозицій тобі йдуть стосовно бізнесу, вкладення грошей, щоб ти в них вкладався, в них повірився. Тобто тобі тільки дівулі оце ноги роздвигають і все. Ні, ну знаєш, щоб це бізнесмен з тобою спілкувався, ти маєш бути більш впевненішим, ти маєш крутитися в бізнес-колах, да, ти ходиш в бізнес-колах. Ти пішов на співбесіду в бізнес-центр, ні, ну то не таке. В общем, можливо, якісь вечеринки. А, ну да, тебе не приглашають ні на які вечеринки. Значить так, де знайти бізнесмена? Ти йдеш в люксовий магазин, знаходиш чувака, який купляє саме дороге, і тож до нього підходиш і кажеш: привіт, давай познайомимось. І так ви знайомитесь по бізнесу. Поняв? Занотовуй, записуй. Бо я все записую буду і буду провіряти твої знання, твої вміння, це далі. І так, люксові речі ти вже більш-менш підкупив. Ну, знаєш, ось, давай без цих таких моментів, що ти там в кредитах, як в, в долгах, як в шелках. Слухай, я ж тобі кажу, я з тебе зроблю бізнесмена, і ти всі кредити ці оплатиш, так що не парся за ці кредити, не парся, що там до тебе приходять люди, вимагають гроші, взагалі не парся. От ти більше не парся, що там хтось приходить, тобі дзвонить, взагалі зміни сім-карту та й забудь. Далі, як тобі, в смислі, як тобі гасити кредити? Я ж тобі сказала, це не до мене, я тебе роблю бізнесменом. Дивись, я з тебе зробила, що ти в люксових речах. Завтра ще підеш в люксовий магазин і познайомишся з якимось бізнесменом, та й все, я свою роботу зробила. Ой, далі, в общем, придумай, до речі, які там курси там будеш ти вести. От, я не знаю, там в інтернеті знайдеш, там, я не знаю, якусь таку фігню магія Щось такого в стилі цього будеш інфоциганством це займатися. Нічого. Зато ти зароблятимеш кошти, і люди будуть тобі вірити, що ти щось знаєш. По факту, звісно, ти ніхіра не знаєш. Зато я все знаю. І так як ти ходиш до мене, то ти не пропадеш. Я тобі підскажу, що розказати людям, щоб зробити вигляд, що ти щось знаєш. Значить так, з впевненою такою осанкою, впевнено, тихим монотонним голосом. Кажеш, я бізнесмен, і я вас навчу бути бізнесменами або бізнесвуменом. Та, ну тобто, та, ось так от. І будеш їх там розказувати. І вони тобі будуть розказувати, що, о Боже, вони там не змогли чогось досягнути. Я така ж, нічого, ви все зможете, я вас вірю. І все, на цьому хватить, да, з них. Там, звісно, ще можеш розібрати якісь їхні помилки в стилі того, що знайдіть тих людей, треба наймати людей, щоб вони вірили в вашу цю всю ідею, щоб ви горіли ці всі ідеї. Ну, взагалі, ну, взагалі. Немає ніяких проблем. Якщо тобі здається, що в тебе проблема, то окей, за шістдесят відсотків я буду, так би мовити, тобі в мікрофончик. Ти купиш собі мікрофончик, потім, коли будеш виходити на своїх курсах, я тобі допоможу, да, що так от підстрахувати в мікрофончик, щось буде цікавеньке, умненьке підказувати, шістдесят відсотків від твоєї прибилі, да, так що не забувай, якщо що, то ти можеш підзаробити. От, так що, отак от далі. Так що давай проплановуй свій бізнес-курс. В інтернеті є багато чого, ти там собі понафігачиш і буде все в тебе чом-чомки-бомки, все буде нормально, так що не хвилюйся, ти не один такий. Ну, ти ж їх, та їх навіть не посадили, так що нічого страшного, будеш ти бізнес-коучем. От, розказувати. Та, в тебе, я знаю, що в тебе немає психологічної освіти, ніякої освіти, що в тебе немає ще поки свого бізнесу, але ж дивись, як ти робиш. Ти говориш, що ти бізнесмен. І ти ось це на цих курсах будеш заробляти гроші, а на цих курсах будеш розказувати їм, як заробити гроші. Тільки ти їм не кажи, що ти заробляєш курси, тому що ти ведеш ці всі курси, а ти їм будеш розказувати, що треба вірити в себе, що треба розвивати свою індивідуальність, та похуй, що тут велика конкуренція індивідуальності немає значення. Ти просто кажи, що от ви уявляєте, що ви бізнесмен, і ви ось так і ведіть ось цю всю. От, і все, і кажи, що все у вас буде легко, все от, тому що це ваш шлях, і у вас все буде офігенно, круто і пиздато, да. От, а ти, головне, знай, щоб е- постійно ходив до мене і проконтролював, щоб я це контролювала, тому що дивись, якби не я, то в тебе не було б Ролекса. От, так що ось так от, так що наступне. Давай запишемося в понеділок на скільки, на тринадцяту нуль нуль ми з тобою будемо. От я тебе буду проконсультую, що там цей же ж, та, так що, а ти плануй вже, які там курси, да, ти більше, до речі, більше в інстаграмі, ось цих в ютубах, в тіктоках більше знімай, того, що в тебе є люксові речі, розпаковочку якусь всяку роби. От, більше так от ти роби вигляд, що купляй всяке таке, звісно, можеш підкупити щось таке під копірочку, але говори, що це оригінал, і розпаковуй його, начебто, що це прям без піздати оригінал. От, да, можеш ще підчитати якісь такі книженці в стилі того, що там треба вірити в щось, і все воно тобі прийде. От, і все, і там якось впевнено, так говори, вір, що ти оце таке все зможеш, та, щоб, ну, щоб людина думала, вірила, що в неї все вийде, що в неї все буде класно, що можна нічого, ну, не робити, і все буде офігенно, не хвилюйся. Та. В принципі, я тебе проконтролювала, так, з тебе п'ятнадцять тисяч гривень, та, я вже чекаю. Це ж наступна зустріч також, та, і знову ж таки за свої курси теж назначу таку високу ціну, щоб, як ти сказати, щоб коли вони так знали, що в тебе висока ціна, то вони думали, що ти там прям будеш офігенним спеціалістом, ти просто впевнено йти, і все. От ти повір, та, і все буде в тебе класно, все. Та, що гроші.